Листи забутого життя. Книга присвячена видатному хмельничанину, письменнику, літературознавцю, редактору та видавцю Павлу Бугацькому. За часів радянської влади його ім'я, як і сотні інших, було навмисно замовчено та забуто. Але тепер його історія та творчість стали основою для рукопису в понад 6 сотень сторінок.
Коли мені потрапили до рук матеріали деякі про нього, та й його матеріали, деякі спогади, його твори, документи про нього, спогади його сучасників і таке інше, то для мене постало питання, от би написати роман про цю людину, таку видатну, але невідому для нас, його земляків, а України тим більше в цілому.
Павло Бугацький певний період жив у селі Купин, що на Городоччині, потім став емігрантом. У книзі йдеться про його дитячі і юнацькі роки та описується, як письменник став на шлях літератури. Написав роман Василь Горбатюк. Цьому він присвятив понад 10 років свого життя.
Своїм романом я намагаюся відтворити це життя, відновити для України, для нас усіх не тільки його життя, але і те середовище тих людей, з якими він спілкувався, з якими співпрацював. А це десятки, десятки імен, в основному письменників, які починали свій творчий шлях на початку ХХ століття, а згодом стали класиками української літератури.
1000 примірників роману надрукували за державні кошти. Створена комісія обрала твір, який буде вартий уваги читачів та поповнить бібліотечні фонди.
Хмельниччина отримала 38 таких примірників. Зважаючи на те, що в нас в області 60 територіальних громад, говорити про те, що книга є в достатньому накладі, щоб її ознайомились принаймні всі в кожній публічній бібліотеці нашої Хмельниччини, ми не можемо. Але приємно те, що вона пішла по інших областях України.
За словами критиків, ця книга зацікавить читачів різного віку та професій, адже роман «Листи забутого життя» відкриває багато цікавих фактів про видатних постатей та збагачує історію нашого краю. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».